Пречиста Матінко Маріє, його топтали вороги, лишили вірних без надії. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Пречиста Діво Пресвята, ти всі незгоди відвертаєш, твоя корона золота, неначе сонце правди сяє. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх, хто з нами єднається сьогодні у молитві шостого дня дев'ятниці до Богородиці із Фатіми. Я щиро прошу вас всіх про уподобання та поширення нашої трансляції, щоб якомога більше наших молільників могли долучитися до нашої спільної молитви. Пресвята Діво, що зволила прийти у Фатіму та об'явити трьом маленьким пастушкам сховані в молитві на вервиці скарби милостей, запали наші серця щирою любов'ю до цієї молитви. Через розважання над таємницями нашого відкуплення, до яких ми покликані у Твоїй вервиці, нехай зберемо плоди, що містяться в ній, і випросимо навернення грішників, навернення Росії, для світу Христовий мир.
Просимо про відступлення поширення пандемії коронавірусу. Просимо за мир і спокій в наших серцях, в наших родинах, сім'ях, в наших парафіях, в наших містах і селах, в нашій рідній Україні і по всьому світу. Поблагослови, Господи, за посередництвом Пресвятої Богородиці. Також ми звертаємося в наших добрих наміреннях, в наших добрих прошеннях. Зостановімося на кілька секунд і подумаймо, з яким проханням ми сьогодні, з якою подякою звертаємось до Богородиці. Просимо це в Тебе ради ще більшої прослави Бога, ради Твоєї слави і задля добра всіх людей. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва шостого дня дев'ятниці до Богородиці із Фатіми. У наші часи людство живе під постійною загрозою атомної війни. І ми знаємо про небезпеку використання атомної зброї. Ядерна війна тривала б не кілька років, а кілька годин. І знову завдяки божественному провидінню під час Першої світової війни Марія немовби прорекла світові загрозу атомної бомби, а водночас вказала шлях порятунку. 70 тисяч осіб, віруючих і невіруючих, католиків і людей інших віросповідувань, зібралося в Кова Ірія. День був сірий і сумний, ішов дощ. Раптом дощ припинився, хмари розійшлися, і на небі з'явилося сонце, яке, кружляючи з неймовірною швидкістю, кидало снопи кольорових променів світла. Після кількох секунд паузи сонце знову стало танцювати. Раптом воно відірвалося від небесного зводу і, немов гігантська бомба, помчало по землі.
Величезний крик жаху і тривоги вирвався з грудей тисяч людей. Сонце зупинилося, а потім повернулося на своє місце. За заступництвом Марії, матері людського роду, загроза атомної бомби віддаляється. Вона, наша мати, завжди буде нас захищати і охороняти. Помолімося, щоб люди відмовилися від використання атомної зброї. Господи Боже Всемогутній, заради Твого єдинородного Сина, який своїм життям, смертю і воскресінням викупив нас для вічного спасіння, благаємо Тебе, уділи нам благодаті, щоб ми, роздумуючи над таємницями Розарію Пресвятої Діви Марії, знали, як гідно наслідувати те, про що вони говорять, і отримали те, що вони обіцяють, через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Молитва до Божої Матері Фатімської. Мати Божа непорочна, Пані Фатімська, нині ми стаємо перед Тобою, сповнені довіри. Ти бачиш наше безсилля перед величезним натиском зла, яке в людських серцях нищить гідність дитини Божої. Ми віримо, що Ти прагнеш нам допомогти і робиш це неустанно. Відколи Твій Син Ісус Христос, помираючи на хресті, попросив Тебе про це. Ти об'являєшся людям і зміцнюєш нашу віру, що ми, слухняні Христові, наверталися від гріхів, чинили покуту і приймали добру новину про спасіння. Як колись дітей у Фатімі, нині Ти просиш нас про молитву Розарію і про покуту, що ми відвертали серця від оманливих планів сатани і цілковито припали до Твого серця. Притулку грішних прийми наш жаль і конкретне рішення залишиться близько Бога. Жертвуємо Тобі наші молитви, радості й страждання, аби під Твоїм проводом вийти з палаючим вогнем віри назустріч Спасителю, що наближається. О, Мати милосердя, поглянь на тлуми людей, чиї серця заплуталися в неволі гріхів, ставлячи земні блага вище за щастя небесне. Ти чуєш плач грішників, які занурені у відхлань пекла, вже не можуть застерегти інших від беззаконності сатани. Діви могутня, від їхньої імені приходь до нас, грішних, і не припиняй благати про навернення. Обіцяємо підтримувати Твої старання, жертвуючи Богові наші добрі постанови втілити в життя Твої заклики. Додай нам сил і моці духа, що ми з'єднані з усією церквою та підтримані заступництвом наших святих покровителів, були завжди вірні прийнятим зобов'язанням. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О непорочне серце, допоможи нам перемогти зло, яке легко заволодіває серцями сучасних людей. Наслідки зла жахливі тривожать перед майбутнім. Тому ми, твої діти, тебе шукаємо порятунку і допомоги. Від голоду і самознищення збережи нас, від будь-якої війни збережи нас, від гріха ненависті збережи нас, від потоптання Божих заповідей збережи нас, від нехтування Твоїм натхненням збережи нас, від усякої несправедливості в суспільному житті збережи нас, від гріха дитиновбивства збережи нас, від гріхів проти Святого Духа збережи нас, від деморалізації та розпусти збережи нас, від поневолення алкоголем чи наркотиками збережи нас, від зречення Тебе збережи нас. Прийми, о Мати Фатімська, цей крик просяклих стражданнях цілих суспільств. Нехай ще раз в історії світу проявиться нескінченна потуга милосердної любові. Нехай вона припинить зло, нехай у непорочному серці відкриється для всіх нас світло надії. Про це ми тебе просимо у цій дев'ятниці. Візьми в свою опіку церкву і пропильнуй, щоб слава Бога не припинялась у нашій країні. Захисти нас від ворогів Христа, перемагай їх любов'ю, щоб торкнуті серцем, яке любить, вони навернулися до Бога. О найкраща мати, яка, являючись у Фатімі, благословила явити нам скарби благодаті, приховані в молитві святого Розарію. Надихни нас і серця щирою любов'ю до цього молебню, щоб, роздумуючи над таємницями відкуплення, ми краще пізнали любов Твою і любов Твого Сина Ісуса Христа. Амінь.
Ми щиро дякуємо всім, хто єднався сьогодні з нами в молитві шостого дня дев'ятниці до Богородиці із Фатіми. Запрошуємо також завтра вас до молитви о 19:00. Гарного вам благословенного Божого вечора. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!
Святая Царице, укріпи нашу любов, величати тебе будем піснями священних слов. Радуйся, святая Діво, Радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті, за труди твої землі і за всю твою любов. Величати тебе буде піснями священних слов. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті.